Сьогодні проводяться громадські обговорення щодо врахування думки громадськості з визначення місця для влаштування поховання на честь пам'яті загиблих героїв під час бойових дій на території України.
Меморіали слави всюду з повагою до людей. Що ви зробили?
Хто знав? Ти знав!
Скажіть, будь ласка, людей. Честь і хвала всім погибших за нас, бо погибли точно так за мене, за мою дитину. Але 30 метрів від того.
Якщо у вас була повага, то вас
Передбачена санітарно-захисна зона, верніше, 300 метрів.
Людей, що треба продовжити поховання іменно на пагорбі слави.
Що продовжити поховання наших.
Добрий день, Світлана Залуцька, вчитель.
Що на кожну вашу тисячу підписаних сюди прийде 5.